Ситуація в Одесі просто треш. Якщо ви бачите, то от по берегу тут треш.
В Одесі море змінило колір на яскраво-зелений. Таке явище можна побачити на декількох міських пляжах. Ключова причина – масове цвітіння мікроводоростей, спричинене спекотною погодою, високою температурою води та великою кількістю поживних речовин, що потрапляють у море. Екологи пояснюють, таке явище, відоме як цвітіння води, є природним і зазвичай тимчасовим, але може впливати на екосистему. Купатися в зеленій воді безпечно, проте фахівці радять бути обережними, особливо людям із чутливою шкірою. Жителі Одеси та гості міста активно у соцмережах діляться фотографіями та відео такого смарагдового моря.
Ситуація в Одесі просто треш. Якщо ви бачите, то от по берегу тут треш. Трошечки, трошечки проходите, і вже водичка становиться обалденная.